Яка була істерика е, в кімнаті для преси. Знаєте, е, вперше, коли губернатор підстрибує до опозиційних політиків в коридорі після цього і каже, ну це не так. Ну, знаєте, там, ну ви тут піаритесь, піаритесь, але це не так. Тоді я зрозумів, ми потрапили в десятку. Про що йде мова? На цих виборах використані всі були можливі ресурси. Закриті участки, будь ласка, бюджетники, будь ласка, підкуп. О, підкуп. Давали гроші не за те, що проголосував за партію регіону. Давали гроші, щоб не пішов на вибори. Оце ноу-хау влади. У нас є, є дільниці, є участки, де вони це робили. Там ще знали, що там дуже високий відсоток піде людей голосувати за опозицію. На тобі двісті гривень, сиді вдома. Нормально. Ніби ти і душа не зрадила, да? І в той же час якийсь є взиск. А це такий, ну, я поставив, скажімо, плюсик за, за, за таку ідею. Але головне, чого не було на е, минулих виборах, жодного разу не було. В Дніпропетровську, в інших містах була запущена схема, ми виступали, власне, от, е, оприлюднили ці дані. Е, була запущена схема роздачі нових паспортів. За нашими підрахунками, видали десь близько тисячі свіженьких, чистеньких паспортів, де немає прописки. За законом людина, яка тимчасово ще не має прописки, тобто тільки одержала паспорт, не встигла ще прописатися, може голосувати де завгодно. Це чи не догляділи, чи я не знаю, якимсь чином, не звернули на це увагу. В Дніпропетровську, за нашими підрахунками, таких людей близько тисячі. Ми десь п'ятсот-сімсот побачили тільки на Свердлова, мабуть, були інші. В п'ятницю напередодні виборів одна з політичних партій, зрозуміло яка, бере в оренду два таксомоторних парки, майже тисяча машин. Ви знаєте, коли ми це дізналися, думаємо, ну це супер. Бабцю повезти на таксі голосувати – це круто.
Так ви ж розкажіть, як привозили і потім кидали цю бабцю. І бабця в домашніх тапках повинна була йти пішки додому.
А це, це, це не, не знаю, це не має значення. Бабці на цих таксі не їздили.
Билет в одну сторону.
Білет в одну сторону.
На, ці, на цих таксі їздили хлопці з цими паспортами. І ми наштовхувалися на цих хлопців дуже часто. Ну, зрозуміло, що там не всі були ділянки накриті, тому що, скажімо, в приватному секторі складніше це зробити. Тому вони, так сказати, займалися цими фальсифікаціями на ділянках, де багатоповерхівки. Нормальна математична модель, мабуть, була розроблена, щоб людина не лізла, там, скажімо, там в школі три інколи ділянки, да, там, і пішли раз, два, три.
Дільниці.
Ні, вони там проїхали, повернулися і так далі. Ну, так, знаєте, можна за день зробити десять-п'ятнадцять голосувань. Все законно.